А є ще один дуже такий потужний суб'єкт – це оператор газотранспортної системи.
Так.
Це така найпотужніша структура, яка чи не єдина знає все про баланс газу, де він береться, цей газ, чий, куди йде, бо вона повністю систему моніторингу знає, через мережі перекачується газ.
Ну і,
А де
пане Олексій, ну і мені здається, от якраз цю систему там теж в якомусь чи то 16-му, чи 17-му роках вивели якби в окрему структуру із структури «Нафтогазу».
в 19, да, це анбандлінг, так званий, я нагадую, анбандлінг.
Да, анбандлінг, да, є таке.
Це кінець 19-го року, і з 1 січня 20-го року ця структура запрацювала. Ось дивіться, 20-й, 21-й, 22-й, ну мінімум 3,5 років. А десь ви чули, от повірте мені, більше неї про баланс газу і куди він йде, ніхто не знає в цій країні. Щось я нічого і від них такого не чув. Більш того, я вам відкрию таку таємницю, вже інсайт такий між нами, да? Що от буквально нещодавно Держаудит зробив аудит цього оператора ГТС, бо без аудиту тут розібратися не можна.
Так.
Це те, що ми вимагали, і я особисто всю свою каденцію. Проведіть аудит Нафтогазу, проведіть аудит облгазів, аудит оператора ГТС, і тоді зустрічні перевірки, і фінансові, і ресурсні, вони покажуть, куди ж дівся газ шаленими обсягами на шалену суму. Так ось цей аудит зробили Нафтогазу і заховали одразу. Його в карну справу одну засунули і нікому не показують вже більше 2 років. <clears throat> Зараз так само же, на превеликий жаль, НАБУ поступила із аудитом оператора ГТС. От тільки-тільки Держаудит видав цей аудит, його ще ніхто не побачив. А вже в мене лист на руках на мій запит, НАБУ каже, ні, ми його законспірували, ми його в рамках якоїсь карної справи вже він недоступний, розумієте? І тому, вибачте, в мене дуже багато питань, дуже багато. Те, що облгази і олігархи погані, ну ми до цього звикли, тут ніхто не дивується. Але повірте, без інших суб'єктів і чиновників, ну така оборудка точно не могла би бути можливою. Тому питання...
Погоджуюсь з вами, не могла би бути.